Моє рідне місто Хмельницький. Та чи це так легко насправді? Чи це просто обкладинка? Зараз ми це з вами побачимо. Ну і подивіться на це. Як це можна назвати? Це тихий жах. Але зараз я вам покажу, як наша громада справляється з цим. По-перше, в нашій школі встановили сортувальні баки, в яких діти можуть сортувати скло, папір і пластик, що є дуже важливим для нашої екології. По-друге, біля всіх смітників нашого міста стоять окремі баки, у які скидають скло та пластик, а потім це все їде на утилізацію. Не дивлячись на те, що деякі люди не дуже серйозно до цього всього ставляться, я закликаю всіх слідкувати за переробкою сміття і сортувати його. Це дуже важливо. Наша земля через таких байдужих людей вимирає. І не в плані, що вона потім розчиниться десь по галактиці, а в тому плані, що вмирають люди, тварини і рослини. Кубик Рубик – одна з складних загадок для нас, але що ще є важкою загадкою? Те, як покращити нашу екологію, як зменшити викиди у природу. Сортуйте разом з нами сміття і рятуйте наше довкілля.